Готові працювати, готові готуватися до нашого першого матчу другого кола. Будемо готуватись. Думаю, що ми підійшли до, до цього етапу в повних своїх кондиціях і всі готові до роботи. Я думаю, що проблемою не буде нам адаптація в Україні. Думаю, що все пройде дуже добре і ми підготуємось до матчу з Вересом на всі сто відсотків. Гадаю, що не буде проблем. Ми всі е, думаємо про цей матч, готуємося і будемо переглядати їх сильні, слабкі сторони, будемо готуватися вже конкретніше, я думаю, із завтрашнього дня.
Ми раді приїхати, побачитись зі своїми близькими і повернутися е, до Кривого Рогу. І вже всі чекали довго е, старту сезону, початку, і тижневий цикл, і починаємо. Звісно, що треба адаптуватися трошки, бо е, там ти тренуєшся в шортах, футболці, а тут е, ти вдіваєш побільше на себе термобілизни і всього, плюс е, по-інакшому відчувається трава, того від... треба адаптовуватися. Але от сьогодні потренувалися, було добре. Е, можна сказати, що у нас ще є час, тиждень до гри, щоб ще більше привикнути і почувати себе комфортно. Ми розуміємо, що гра виходить скоро. Я думаю, завтра, післязавтра ми вже будемо починати розбирати суперника і детально все знати про нього.